У Дніпропетровську пройшов тринадцятий фестиваль мистецтв «Зі злагодою в серці». На нього приїхало понад тисячі дітей з дванадцяти областей України.
Аби їх виступи пройшли вдало, сприяла навіть погода. Коли в усьому Дніпропетровську йшов дощ, на місці проведення концерту інколи проблискувало сонце.
За всю історію фестиваль «Зі злагодою в серці» переріс статус всеукраїнського і став міжнародним. Президент фестивалю і директор «Злагоди» Віктор Веретенников зізнається, спочатку хотів створити щось пов'язане виключно з кіномистецтвом. Утім, з кожним роком кількість тем розширювалась.
Сейчас у нас практически все, все жанры искусства, все, и вокал, и танцы, и цирковое искусство. И здесь, кроме того, что на сцене делается, делается очень много вокруг. Люди, дети рисуют, дети э, играют в чем-то, значит, лепят глиняные горшки. Значит, ну, в общем, дети при деле.
На сцені ж виступають школярі, підлітки і навіть трирічні дітлахи. Учасники не можуть стримати радості.
Сегодня очень радостный день, мне кажется. Все очень хорошо показывают свои выступления, и очень много хороших э, собралось коллективов. Сегодня даже такое праздничное настроение, и очень хочется танцевать и петь.
Я думаю, важно показывать э, детское творчество людям обычным, чтобы, ну, люди знали и гордились тем, какие дети растут в их городе.
Очень радостно, что все-таки есть такие люди, которые дают возможность побыть всем вместе и подарить друг другу много-много радости.
Особливістю фестивалю є його благодійність. Батькам не треба платити, щоб їх чадо змогло виступити на сцені.
Мы ни разу за все тринадцать лет ни разу ни копейки денег не брали с родителей, потому что мы считаем, что талант, талантом, талантливые дети не только у богатых родителей есть, но и у других, и другие есть дети. И мы стараемся дать возможность каждому ребенку раскрыть свой талант.
Танці, співи та вірші тривали у парку протягом всього дня. Щоб юні таланти були ситими, на кожному кроці поставили кіоски з продукцією «Злагоди». Утім, найбільша черга була біля безпрограшних лотерей. За тригривневий квиток можна було виграти пачку масла, сирок, пляшку молока, а кому пощастить – один з романів Віктора Веретенникова. Артем Куля, Сергій Кочет. Деталі.